Сьогодні розповідаємо про дві популярні моделі з інверторної лінійки NIK I G чотири тисячі триста i та I G дві тисячі двісті i. Це компактні бензинові генератори власного виробництва. Давайте розберемося, яка модель підійде саме вам. I G чотири тисячі триста i, номінальна потужність цієї моделі три і два кіловати, а максимальна три і п'ять кіловат. Цього вистачить, щоб забезпечити живленням побутові прилади. Також цей генератор – ідеальне рішення для будівництва, адже потужності вистачає, щоб працювати перфоратором, дрилем чи іншими інструментами. Також його зручно переносити з місця на місце, адже вага цієї моделі двадцять сім з половиною кілограм. Також цей генератор – чудовий варіант для відпочинку на природі, кемпінгу чи дачі. Перемикач керування генератором. Положення вверх вимкнено, вниз – запуск, середнє робоче положення. Щоб вимкнути прилад, потрібно повернутися у перше положення. Перемикання у екорежим. Так генератор працює в режимі заощадження палива. ю ес бі-вихід, від якого можна зарядити телефон або іншу малогабаритну техніку. Запобіжник постійного струму. Вихід дванадцять вольт, від якого можна зарядити автомобільний акумулятор. Дроти йдуть у комплекті до генератора. Запобіжник перенавантаження. Індикатори помилок. Низький рівень оливи, помилка двигуна, нормальний режим роботи. Лічильник мотогодин і вольтметр, дві розетки та роз'єми паралельного підключення. І роз'єм для підключення заземлення. I G дві тисячі двісті i, його потужності достатньо для базових потреб, а компактність дозволяє легко брати його з собою. Вага цієї моделі лише двадцять кілограмів. Тут також є зручна ручка для перенесення. Перемикач керування генератором. Вверх пристрій вимкнено, вниз запуск. Посередині робоче положення. Недостатній рівень мастила, проблеми з двигуном, нормальна робота генератора. Запобіжник змінного струму, перемикач в екорежим, роз'єми паралельного підключення, в які можна доєднати ще декілька таких генераторів, щоб створити єдину потужнішу систему. Розетка для під'єднання навантаження. Запобіжник постійного струму, вихід на дванадцять вольт, ю ес бі-вихід та контакт для підключення заземлення. Обидві моделі використовують інверторну технологію, яка забезпечує стабільну вихідну напругу двісті двадцять вольт, безпечна для ноутбуків, телевізорів, медичного обладнання та іншої чутливої техніки. У обох є захист від перенавантажень та автоматичне вимкнення при низькому рівні оливи. Це підвищує безпеку та продовжує термін служби. Обидва генератори оснащені чотиритактними бензиновими двигунами з одним циліндром. Їхні переваги – тихіший звук роботи, менше диму та нижча витрата пального. І не потрібно змішувати бензин з оливою, як у двотактних двигунах. Просто заливайте чистий бензин. Обидві моделі заховані в пластиковий шумоізоляційний корпус. Обидва генератори споживають небагато пального та легко заводяться. Щоб запустити їх, потрібно один-два ривки ручного стартера. Впорається кожен, навіть людина без спеціальної технічної підготовки.
Також в обох моделях є лючки для обслуговування свічок та поповнення мастила. NIK також надає сервіс та технічне обслуговування для цих моделей. Вагаєтеся, яку ж обрати для себе? NIK допоможе з вибором. Замовити обидві моделі можна за контактами на екрані або в описі під відео. Підписуйтеся на канал NIK Energy, щоб не пропустити огляди на наступні моделі.